Також забрав золото. Чому я зайшов в позицію? Бачимо, заливається об'єми монету. У нас є чотирьохчасовий F V G. Я бачив, що ціна не тестує F V G, тому я вирішив зразу зайти в лонг і стоп поставити за ближній F V G. І також цю позицію ми забрали. І по євро торгівля проти тренда. Ціна майже в тейка. Бачимо на чотирьохчасовому, що ми були дуже близько, але почалася проторговка. І також надіюся, що ми цей тейк зможемо забрати. Фунт також забрав позицію, бачимо реакцію від денного імбаланса. Також, якщо дивитися на денному таймфреймі, у нас видно, що ціна робить інверсію. Тут я позначаю чотирьохчасової F V G і по суті просто поставив стоп за нього, тому що для мене це сильна зона підтримки. Таргет в мене був ближній максимум. Цю позицію ми забрали.